Всім привіт! У цім відео поговоримо про алгоритми для масивів, на масивах, для знаходження суми елементів масиву, середнього значення, максимального, мінімального значення, впорядкування елементів масиву та виведення деяких елементів, якщо вони там задовольняють певній умові, зокрема більше заданого числа. Припустимо, що у нас заданий масив, ініціалізований значенням безпосередньо у програмі. Звичайно, його можна задати з консолі, його можна задати рандомними значеннями, тобто псевдовипадковими числами. Тут ми не будемо це розглядати. Якщо вас цікавить більше введення самого масиву, дивіться попереднє відео, там детально про це все сказано. Значить, розглянемо ці масиви, тобто пройдемо ці масиви, будемо розглядати декілька видів циклів, зокрема, перший, який ми візьмемо до уваги, з яким ми будемо працювати, це цикл foreach, який дозволяє перебирати колекції і масиви, відповідно, з допомогою свого синтаксису. Його синтаксис наступний. Визначається певна змінна того ж типу, що й масив. І в даному випадку змінна K є елементом масиву того ж типу, і в якому, в якій колекції вона буде. Тобто в даному випадку колекція — це є масив nums, і відповідно у кожній ітерації масиву, у кожній ітерації циклу цей елемент K буде відповідним елементом масиву. Тобто спочатку нульовим, з нульовою індекса, з нульовим індексом, тобто першим, з першим індексом, тобто другий і так далі до кінця. Сам індекс тут не буде розглядатися як такий, бо він в цьому випадку, в цьому циклі, він не має значення, він не акцентується на ньому увага. А оскільки ми спочатку розв'яжемо суму і середнє значення елементів масиву знайдемо, то відповідно і нам не треба індекс. Нам треба в першу чергу знайти суму. Для цього нам треба визначити певну змінну sum, яку ми будемо, до якої ми будемо постійно додавати поточний елемент Е, зрозуміло, що я спеціально не, не, не занулив спочатку, щоб ви бачили, що е, вибиває помилку про те, що змінні не присвоєно значення. Тому і нам треба присвоїти значення. Можна, в принципі, будь-які значення присвоїти, але для коректності обчислення суми нам треба присвоїти нуль, тому що ми будемо додавати до неї, і на початку циклу, на першій ітерації циклу, сума має бути дорівнювати нулю, бо ми ще ж не дожали, не додали жодного елемента. Тому перший елемент, який додається, він має до нуля додаватися. А далі вже наступні додаються до попередніх елементів. Тим самим у нас знайдеться сума. В принципі, цієї, цих фігурних дужок тут не потрібно. У нас одна інструкція, е, яка закінчується крапкою з комою, один рядок, і нам не потрібно фігурних дужок. Нам не потрібно об'єднувати інструкції у блок. Тепер, маючи суму, ми можемо знайти середнє значення, яке обчислюється наступним чином. Сама сума ділиться на кількість елементів у масиві. Кількість елементів визначається полем length. Тобто сума ділиться на кількість елементів. Маючи суму і середнє значення, в принципі, ми можемо вивести їх зразу на консоль і переходимо до наступних, до наступних задачок. Так, виведемо суму. Зрозуміло, що тут ми можемо написати е, щось такого плану, як е, що чому дорівнює, тобто average value і sum. Скорочено напишу. Відповідно, щоб в рядку в лапках при виведенні розумівся такий синтаксис, замість цього і змінної підставлялось значення, нам потрібно поставити знак долара. Так, е, ой. Так. Запустимо і побачимо, як виконується, чи коректно виконується.
Так. Думаю, дивлячись на елементи, нема причин сумніватись у цих обчисленнях, оскільки у нас тут і додатні елементи, і від'ємні. Ну і зрозуміло, що в середньому значенні аналогічно немає підстав сумніватись. Єдине, що воно у нас виводиться як? Воно у нас виводиться як е, ціле, хоча п'ятсот одинадцять мало би бути п'ятдесят один, одна десята. Але оскільки в нас сума ціле число, кількість, зрозуміло, що ціле число, ділиться ціле на ціле, і розуміється як цілий, тому остача відкидається, залишок від ділення, і тоді вже ціле число приводиться до числа double. Якщо ж ми таки хочемо, щоб у нас було, скажімо так, ціле число, то ми, наприклад, могли би ось так зробити, або ми мог, один, ноль помножити на суму, або ми могли би зробити приведення типу, наприклад, ось так. Тепер давайте. І зараз бачимо, що вже ситуація інакша. Одна десята – це не суттєва різниця з п'ят-, е, в загальному, але для точності обчислень, можливо, і потрібно так робити. Так, е, наступною задачкою нашою буде вивести на консоль елементи, які більше заданого певного числа. Ну, для початку ми маємо мати якесь число. Хай буде заданим числом є нуль. Можемо ввести його з консолі без проблем, тут проблем немає. Але ми задамо, швидше буде в програмі. Так, тепер нам потрібно вивести. Думаю, зробимо безпосередньо в цьому циклі. Нам цей цикл підходить за своєю, скажімо, структурою, за своїм синтаксом, бо нам в цьому випадку індекса не потрібно. Тому безпосередньо тут ми можемо зробити наступним чином. Якщо конкретний елемент більший оцієї, оцього value, цього значення, то вивести його на консоль. Е, можливо, навіть безпосередньо нам не потрібно нічого тут писати, просто сам елемент. Сам елемент К. Ну, а перед цим ми можемо вивести таку підказку.
Таку підказку. Для прикладу можемо навіть ось так зробити. Ще одним варіантом вивести. В даному випадку будуть числа, значення яких більші визначеного тут. Так. Давайте запустимо. Е, значить, спочатку наш надпис, відповідно, зрозуміло, що потім йдуть числа, які більші нуля. Так, дивимось, ну, наче всі числа в тому порядку, як вони є в масиві. Потім йде середній, потім йде сума. Наступною задачкою, яку ми розглянемо, це знаходження максимального та мінімального значення та виведення на консоль. В цьому випадку можемо застосуємо цикл for. Нумерація від нуля, зрозуміло, що і менше розмір нашого масиву, який визначається відповідним полем. Далі ітераційний блок після кожної ітерації циклу, після кожного кроку виконання, після кожного виконання блоку коду буде збільшуватися на одиничку. Тепер, якщо якийсь максимум, зараз ми визначимо максимум, але для початку, якщо буде в нас максимум на самому початку, і він буде менший поточного значення, який визначається за допомогою індекса в масиві, то тоді максимум менший, значить він не справжній максимум, він хибний максимум, значить у максимум треба записати нове значення. Значить, у максимум потрібно записати нове значення. І аналогічна ситуація з мінімум. Якщо мінімум більше якогось елемента, то зрозуміло, що він є несправжнім мінімумом, визначеним на попередніх кроках, чи на самому початку алгоритму, чи на попередніх кроках, і нам потрібно записати нове значення, яке є меншим за мінімум, і нам потрібно нове значення у мінімум записати. Тепер стоїть питання Тепер стоїть питання про те, яким задати значення. Чисто теоретично, і воно зараз працювати буде для цього випадку, ми можемо задати максимум, якесь мінімальне значення, для прикладу, ось таке. А мінімум ось таке. І працювати буде, і буде коректно працювати, запустимо навіть, але потім скажемо, чому це не добре. Так, ми зато запустили, але ми не вивели. Запускаємо. І бачимо мінімум коректно знайдений, максимум коректно знайдений. Але давайте змінимо тоді тут ось так. І запустимо. А хоча не так, не так треба було. Бачите, в цьому випадку знайшло. Добре, не так я хотів показати конкретно. Е, чому ці випадки недобрі? Тому що у нас максимум тут мінус сто тисяч. І ми знаємо, в принципі, що тут є більші числа за мінус сто тисяч. Але припустимо ситуацію, що тут усі будуть числа ось такого плану. От мінус там вісім мільйонів. Да? Ми ж не знаємо, які будуть задані числа. Звідки вони будуть задані числа ті. Ну, будуть всі числа більше, там, мінус, мінус мільйон, двісті тисяч, тому подібне, такого плану. То зрозуміло, що оцей максимум і залишиться максимум. Бо ті числа будуть менші за нього. А по суті і тут виведеться цей максимум.
А по суті кажучи, у нас не буде того числа мінус сто тисяч у масиві, то алгоритм не буде працювати коректно. Тому в цьому випадку нам потрібно тут задати якийсь елемент, будь-який елемент з цього масиву. Щоб зробити припущення, що у нас максимум якийсь елемент з цього масиву. Перший, другий, третій, неважливо. Е, простіше, звичайно, взяти нульовим елементом, як і мінімум, так і максимум, бо з мінімумом аналогічна ситуація. Ну і тут же, відповідно, коли ми вже припустили такі речі, ми можемо перший елемент не брати до уваги, тобто з індексом нуль, а брати з, з другого елемента, тобто з індексом один, і з ним же порівняти, тому що перший в нас же тут вже взятий, скажімо, за основу, за базу, з якою ми будемо порівнювати інші елементи. Запустимо ще раз, відповідно. Да, все є, все працює. Так, далі. Упорядкувати елементи за зростанням та за спаданням. Відповідно, як ми це будемо робити? Є різні алгоритми, в принципі, впорядкування. Не будемо вдаватися в ці подробиці, можливо, для цього буде окреме відео, але е, ми використаємо самий простий е, порівняння е, кожного елемента з всіма наступними. Цим самим ми будемо постійно ставити на перше місце мінімальний з тих, що залишилось. Тобто на початку це будуть мінімальний з усіх ми ставимо на перше місце, потім другий по мінімальності, третій по мінімальності і так. Для цього ми використаємо два цикли. Ми можемо while використати, можемо for використати. Ну, for, for each тут не використаєш, оскільки ми будемо е, незручно тут його використовувати. Навіть не знаю, чи можливо, напевно, можливо, але незручно. Е, так, е, як ми будемо робити? Значить, у нас є індекси два, у нас має бути два цикли. Перший з них йде від початку до розміру масиву, зрозуміло що.
А наступний цикл в ньому ж зразу вкладений, і він буде йти вже не від нуля, а від і плюс один. І плюс один від наступного. Від наступного, ну і так само до кінця е, масиву. Тут навіть можна поставити мінус один. Так. Тепер м- постійно будемо порівнювати. Якщо елемент з індексу і менше там, чи більше, дивлячись, що ми спочатку робимо, по зростанню чи по спаданню. Давайте зробимо більше J, то ми повинні поміняти їх місцями. Тобто це виходить, що на, на, скажімо так, перший з них є більшим і за другий там якийсь, наступний, значить, ми хочемо зробити за зростанням, ми міняємо їх місцями. У C плюс плюс для цього є swap, тут такого, принаймні, мені невідомо, хіба свою функцію написати, тому нам треба поміняти місцями. Вручну поміняти місцями, для чого, для цього використавши певний буфер, іншу змінну. Тобто якась змінна проміжна, в яку ми запишемо значення. Е, хай буде так, носить трошки більш логічне назву. Запишемо для прикладу значення будь-якої з них змінної. Тепер, якщо ми вже зберегли десь окремо це значення цієї змінної, ми можемо в цю змінну записати оцю, тобто, по суті кажучи, ми вже можемо її перезатирати. А тепер, відповідно, і сюди ми можемо оцей буфер записати, цю проміжну змінну. Чому використовується проміжна змінна? Тому що, по суті кажучи, е, якщо ми зразу отак поміняємо, тобто виходить, що отак зразу запишемо, без цього, то виходить, що змінну елемент з номером J запишемо І, і потім навпаки, в J запишемо І. То ми просто, по суті кажучи, з, е, змінна елемент масиву з індексом J буде на двох місцях. Бо ми перезапишемо зразу ж цю змінну, ніде її не зберігши, ніде це значення не зберігши. Тому нам треба окремо зберегти це значення, для того, щоб далі от записати вже в, на місце J. Так. Ну і після цього, після цього ми можемо вивести впорядкований наш масив.
Впорядкований наш масив. Десь нижче спробуємо вивести. Так. Це нам. Де тут виводиться? Секундочку. Ага, о, ось, да. Забираємо. Забираємо. Так. Запускаємо. І дивимося, ми вийшли за межі масиву. Чому? Можна покроково пройтись і побачити, в чому причина. А, ось тут ми зробили технічну помилку. Можливо, через це і є. Так, через це і є. Дивимось впорядкований масив за зростанням. Від найменшого до найбільшого. Як воно відбувається, ще раз коротко. Спочатку знаходиться найменший з усіх, тобто спочатку заходимо, беремо перший по порядку елемент і порівнюємо його з усіма. І на перше місце, на місце nums і, на місце і ставимо найменший елемент. Після цього йдемо до наступного елемента. Перший елемент ми вже не чіпаємо за допомогою цієї конструкції, бо тому що тут J йде від наступного D I, тобто перший раз нуль, наступна ітерація зовнішнього циклу один, а в J тут йде вже від двох. Тому перший ми вже не чіпаємо, не порівнюємо ні з чим після першої ітерації зовнішнього циклу, а йдемо до наступного, шукаємо інший, другий, скажімо так, по найменшості елемент і так до кінця. Якщо говорити про обернене впорядкування, тобто за спадання, то тут тільки нам потрібно змінити ось цей знак і все. І в даному випадку у нас масиви виводяться по спаданню. Масив, елементи масиву виводяться по спаданню. Дякую за увагу. Підписуємось, ставимо вподобайки. До зустрічі, до наступного відео.